Всім привіт! Сьогодні понеділок, двадцять п'яте вересня, одинадцять годин двадцять вісім хвилин. Біткоін вже двадцять шість сто тридцять вісім. Ми скоригувалися від нашого локального піку в двадцять сім чотириста. Вже фактично зайшли в зону знижок, тобто ми скоректувалися від імпульсу на п'ятдесят відсотків, відповідно досягли нуль п'ятого рівня Фібоначчі. Тут, я вважаю, будемо шукати якусь підтримку, має бути якийсь висхідний рух. Або ж він буде продовжуватись далі з перебиттям локального хаю двадцять сім чотириста, або ж, можливо, буде знову ж таки технічний. Ми підтвердимо знову нашу трендову і від неї підемо ще нижче. Тобто нижче двадцять чотири, двадцять чотири дев'ятсот. З індикатору Liquidity Heatmap, як бачимо, ми досягли однієї з зон, так скажімо, ліквідності. Відповідно, можемо зараз чекати, дивитись на менших таймфреймах, що ж зараз буде. Чи це буде все-таки розворотна якась фігура, формація, і потім з походом вище, так, хоча б до двадцяти семи тисяч з тестуванням цієї зони. Ну, або ж будемо провалюватись ще нижче і тут шукати підтримки. В будь-якому разі, я думаю, що ось ця зона двадцяти п'яти тисяч у нас все ж таки має виступити ще раз підтримкою. Але, як ми бачимо, ця зона вже виступала один раз досить непоганою підтримкою. І тут ми її вже декілька разів тестували. І тут під двадцять п'ять тисяч ми досить непогано провалились, тому там все менше і менше ліквідності. Позитивом, позитивом виступає те, що подивіться на наші індикатори, наприклад, той самий M A C D лінії, так? Можливо, ми сформуємо тут якусь дивергенцію, скритна, можливо, тобто класична бичача, можливо, там розширена. Тобто будь-який варіант, в принципі, на денному таймфреймі є привітним. Наразі ж ми дивимось по M A C D вниз і якби підтвердження якогось розвороту поки що на денному таймфреймі ми не бачимо. Це, наприклад, таку ситуацію, як з ось такими лоями, які в нас понижуються, так? А індикатор нам навпаки дає такий чіткий е, знак вгору. Крім того, прошу звернути увагу на такий індикатор, як ей ді екс. Ось бачите, в нас е, ось ця синя лінія, це в нас е, крива е, сили на зниження. Як бачите, вона в нас іде вниз. Тобто, фактично, тренд і сила ведмедів, вона знижується. Е, наразі ж в нас ця синя вища, ніж жовта лінія, ось тут. Тобто наразі в нас сила Ведмедів все-таки більше, ніж в биків, але е, тут відбувається, як бачите, зворотня кореляція. Сила ведмедів поступово, ось ці проторговці, у нас е, згасає, а сила биків зростає. Е, відповідно, я, е, скоріше за всього, очікую ще одної якоїсь такої атаки, можливо, хибного пробою, так, з поверненням назад, і тоді я буду розглядати лонги. Ну, або ж якщо ми не провалимось під ось цей рівень, і десь, та можливо і зараз, десь тут в цих зонах будемо знаходити підтримку, будемо відкупати, бики будуть перехоплювати ініціативу і будемо починати рухатись вгору. Тоді це також буде позитивний сценарій. Наразі, наразі сила ведмедів все-таки переважає. Ось ми перейшли на таймфрейм одна година і, як бачите, у нас є ліквідність і нижче. Жовтенька, ну тобто це ліквідація лонгістів. Відповідно, маркетмейкеру цікаво привести туди ціну. Відповідно, я б очікував ще десь ось цю зону двадцять п'ять шістсот. Крім того, це буде тестування ось цієї трендової прискорення, яка в нас була, так, яку ми пробували. І тому, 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 ну і взагалі ось розуміємо. Тобто це зона підтримки. Там дивитись якісь лонги. Було б непогано. Давайте перейдемо на таймфрейм один тиждень. Наразі від тієї ціни, яка в нас існує на ринку, біткоїну для того, щоб оновити свої лої, потрібно піти вниз десь на сорок відсотків, що є малоймовірно, скажімо так. Ну, тобто це достатньо великий рух, це треба буде там, два-три тижні. Процитуємо Арестовича, так? А по альткоїнах ситуація зовсім і зовсім інакша. Ось це в нас той самий таймфрейм, один тиждень. Капіталізація крипторинку альткоїнів без біткоїна і без ефіра. І в нас тут до нашого лою, який в нас був сформований, коли біткоін був по п'ятнадцять тисяч, то ви бачите, це десять відсотків. І це свідчить про те, що якщо біткоін скоригується вниз ще на десять відсотків, то і альткоїни, як правило, підуть вниз як мінімум на десять відсотків. Якщо ви зараз думаєте, розглядаєте можливість купувати альткоїни, то робіть це хоча б на споті. Хоча я знаю, що ціни на альткоїнах зараз дуже-дуже смачні, але якщо ви хочете залітати в альткоїни на ф'ючерсах або е, брати маржу, е, то дочекайтеся все-таки розвороту на біткоїні. Так буде безпечніше. В принципі, це, що я хотів сказати. Переходимо до нашого навчання.
Книга Джека Швагера, глава двадцять третя, вісімдесят два правила торгівлі. Ми дійшли до шістдесят п'ятого в минулому відео і розпочинаємо з шістдесят шостого. Майже вертикальний значний рух ціни в періоді два-чотири дня з пробоєм відносних максимумів або мінімумів має тенденцію продовжуватись в наступні тижні. Ну, відповідно, після проторговки, наскільки я розумію. шістдесят сьоме правило. Шипи є гарними сигналами короткочасних розворотів. Екстремум шипа може бути використаний як точка зупинки, тобто стоп-лосс. Не можна не погодитись е, цьому питанню. шістдесят восьме. При наявності шипів проаналізуйте графік двічі, з врахуванням шипа та без нього. Наприклад, якщо при ігноруванні шипа ви бачите формування флагу, то пробій такий, такої фігури є гарним сигналом. Джек Швагер говорить про те, що шип є сам по собі і має екстремальні значення, які виходять за межі. І, в принципі, якщо є якась гарна фігура, якісь гарні рівні, але при цьому шип виходить за них, то логічніше буде розглядати ось ці графічні фігури так, ніби шипа там не було. шістдесят дев'яте правило. Заповнення розриву, тобто гепу прискорення, можна розглядати як свідоцтво можливого розвороту тренду. сімдесяте правило. Островний розворот, який формується двома гепами, так, в одну сторону, в іншу, за яким слідує возврат в рамки попереднього торгового діапазону або фігури консолідації, є сигналом про досягнення довгострокового максимуму або мінімуму. Ну, якщо ж оцей розворот, островний розворот не зламається, якщо ось ці гепи, які ним були сформовані, вони не заповняться. сімдесят перше правило. Здатність ринку триматися відносно стабільно, коли інші пов'язані з ним ринки перебувають під значним тиском, це може розглядатися як знак внутрішньої сили. І навпаки, якщо інструмент, який ви торгуєте, в той момент, коли інші демонструють силу, а він демонструє слабість, відповідно, це потрібно розглядати як ведмежий знак. Це правило достатньо важливе для розуміння аналізу, скажімо, процесів, які відбуваються на ринку, хоча б навіть з точки зору підбору альткоїнів, тому що якщо ви будете розглядати зараз, купляти якісь альткоїни, то дивіться якраз на їх кореляцію з всім іншим крипторинком, як вони демонструють, як чи оновлюють вони свої лої зараз, чи не оновлюють. Це буде говорити про наявність там, скажімо, заінтересованих гравців, які не дають ціні просісти нижче певних рівнів, вони відкупаються.
сімдесят друге правило. Якщо на протязі більшої частини денної торгової сесії ціни постійно підвищуються, можете розраховувати на закриття дня в тому ж напрямку, тобто ще вище. сімдесят третє правило. Два послідовних флага, тобто прапора, з невеликим проміжком між ними можуть розглядатися як фігура продовження тренду. сімдесят четверте правило. Розглядайте заокруглену впадину, за якою слідує консолідація з невеликим вигибом в тому ж напрямку поблизу вершини цієї фігури, розглядайте це як бичачу фігуру. Е, така фігура називається чашка з ручкою. сімдесят п'яте правило, і я думаю, що воно якраз стосується тієї ситуації, яка зараз у нас складається на крипторинку. Прохолодні настрої гравців відносно ринку з сильним трендом можуть бути більш достовірним індикатором вірогідного продовження руху ціни, ніж сильні бичачі чи ведмежачі настрої в якості показника розвороту. Іншими словами, екстремальні настрої на ринку можуть часто виникати за відсутності вершин або впадин. Але довготривалі вершини або впадини, тобто дно ринку або вершина ринку, дуже рідко виникають за відсутності екстремальних настроїв, тобто жадібності або страху. І наразі я думаю, що в нас якраз ця ситуація на ринку, тому що як я бачу, що в нас немає ні жадібності, ні страху якогось екстремального. І тому, на мою думку, більш вирогідно буде подальший рух ціни вниз. На жаль. На жаль, вниз. сімдесят шосте правило. Той факт, що деякий торговий сигнал не спрацював, є більш достовірним сигналом, ніж початковий сигнал. Відкривайте позицію проти початкового сигналу і використовуйте максимум-мінімум, який був сформований в якості стоп-лосу. От цьому сімдесят шостому правилу дуже гарна порада, але вона явно не для початківців. І це по-перше, а по-друге, ви коли відкриваєте позицію, ви маєте мати одразу план А, план Б. Тобто, якщо не працює план А, то яким чином ви будете розвертати і виставляти свою позицію за планом Б. сімдесят сьоме правило. Нездатність ринку слідувати за значними новинами бичачого або ведмежачого характеру є фактично передумовою розвороту тренду. Тобто, якщо на ринку буде дуже великий якийсь негатив і все буде дуже погано, але ціна не буде демонструвати якихось значних понижень, це буде говорити про те, що саме час розглядати е, точку входу і купляти. Або навпаки, якщо в нас будуть нові all-time high і будуть супер новини виходити, але в той же час ринок не буде демонструвати е, значних м, перехаїв. Тобто, наприклад, як в нас було, коли е, біткоїну прорахували там сто тисяч, е, кучу позитиву на ринку було, але біткоін е, з all-time high шістдесят чотири тисячі зміг досягти е, лише шістдесяти дев'яти тисяч. Е, це, в принципі, було якраз ось цим сигналом з цього сімдесят сьомого правила. Ну, звісно, що ви маєте розуміти, що ось такі значні великі розворотні сигнали, вони виникають не спонтанно, не часто. Е, це фактично сигнали розвороту тренду, і вони можуть формуватися, ну, тобто деякий час. Таке коварство ось цих сигналів полягає в тому, що ви просто можете бути разом з толпою, і ви можете просто не, не оцінити, не зрозуміти, що ось, ось це ось ця ситуація. Тому що ви будете або на позитиві, або на абсолютному негативі. сімдесят восьме правило. Проглядайте графіки щодня, особливо якщо ви дуже зайняті. сімдесят дев'яте. Періодично проглядайте довгострокові графіки, наприклад, кожні чотири тижні. вісімдесяте правило. Свято слідуйте правилам ведення щоденника трейдера. Важливо, щоб інформація про трейд була заповнена в момент відкриття позиції. Тоді причини відкриття будуть точно відображати ваш е, хід думок в той момент, коли ви його відкривали, а не будуть, е, роб-, а ви не будете, тобто ви не будете робити реконструкцію, е, постфактум. вісімдесят перше правило. Робіть собі збірник графічних формацій і вносьте в нього всі, е, риночні моделі, які здаються вам цікавими. Обов'язково слідкуйте за графіком до самого кінця, щоб побачити кінцевий результат. З часом цей процес може покращити ваші навички інтерпрета-, інтерпретації графіків. Можливо, роз-, е, зможете розвинути в собі, е, навичку розпізнавати і робити прогнози щодо руху ціни, е, в режимі реального часу. вісімдесят друге правило. Перевіряйте і оновлюйте торгові правила, щоденник трейдера, е, збірник графічних фігур на регулярній основі. Наприклад, кожні три місяці. Ну, дивлячись, хто як торгує. Хто торгує дуже багато там якихось скальперських трейдів, в нього за день може бути там десять і більше трейдів, тоді, е, я думаю, логічно буде робити щось подібне раз на тиждень. Ну, це кінець глави двадцять три, наступна буде двадцять четверта мудрість ринку. Е, щодо ось цієї двадцять третьої глави, я б вам радив її, м, самостійно переробити, пропрацювати. Яким чином? Е, візьміть собі якийсь записничок і сформуйте собі, е, аналогічним чином правила торгівлі від Джека Швагера. Не обов'язково, щоб туди війшли всі вісімдесят два правила, які, е, сформував Джек Шваґер. Візьміть ті, які ви вважаєте будуть для вас корисними, і найголовніше, ті, які ви будете використовувати, яких ви будете дотримуватись. Тому що якщо ви просто перепишете е, так собі, типу, ну так, оце правило там важливе, типу, воно виглядає важливо, тут говориться про щось важливе, але ви е, потім його забудете і ви не будете використовувати, то ну, нащо ви просто його записуєте? Вам потрібно саме ті, саме практичні правила, які ви реально будете відтворювати на практиці. Будьте з собою чесні, е, просто читайте правило і, наприклад, написано: продивляйтеся графіки кожен день. Будьте з собою чесні. Буду я продивлятися графіки кожен день? Ні, не буду, тому що в мене немає часу. Ну все, тоді не записуйте. Якщо ви не будете вести щоденник трейдів, то аналогічно, не записуйте це. Якщо ви не будете вести збірник графічних формацій, аналогічно, не записуйте це. Записуйте тільки те, що ви будете використовувати, чому ви будете слідувати і що ви вважаєте, вам буде корисно. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.